Привіт! Ми шукаємо високоінтелектуальних людей. Щоб знайти їх, ми придумали тест. В цьому зображенні приховано повідомлення. Знайдіть його, і воно виведе вас на нашу дорогу. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з кількома, хто зможе пройти весь шлях. Хай щастить. тридцять три нуль один. Саме так почалася історія таємної організації, справжню сутність якої так і не розкрили. У січні дві тисячі дванадцятого року на анонімному форумі форчан з'явився загадковий пост, в якому було запропоновано знайти зашифроване повідомлення. Через деякий час від людей, які ховаються за цифрами тридцять три нуль один, надійшло ще одне повідомлення, в якому було сказано, що вони знайшли тих самих розумних, кого шукали. Але про них більше ніхто нічого не чув. Всім привіт, я Характерник, і зараз буде дуже цікава історія, так що підписуйтесь, залишайте свою вподобайку і дивіться до самісінького кінця. Приємного перегляду. Після першого відбору впевненість в тому, що за проектом тридцять три нуль один ховаються спецслужби, хакери або навіть тіньовий уряд, значно зросли. Другу і третю серію головоломок від цикади наступних два роки сприймали значно серйозніше. Їхні пости виглядали завжди однаково. Картинка з білим текстом на чорному тлі. Зображення містили логотип із цикадою та підпис тридцять три нуль один. Через це вони отримали назву Цикада тридцять три нуль один. Але сьогодні про першу загадку, яка з'явилася п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року. Це була довга низка зачіпок і завдань, що відсилала до давніх рун, вимагала знань у стеганографії та криптографії і зрештою привела обраних до цикадів. Подивіться на цю картинку ще раз. Зможете ви знайти в ній таємне послання? Перше, що спадає на думку, це тридцять три нуль один. Але це може означати все, що завгодно. Найкмітливіші спробували відкрити цю картинку у текстовому редакторі, і це дало свій результат. Там виявився набір літер та підказка, в якій говориться «Клавдій Цезар сказав». І далі знову незрозумілий набір символів. Скоріше за все, це щось значить. Більшість відразу зрозуміла, що це відсилка до шифру Цезаря, найвідомішого і найпростішого методу шифрування. Гай Юлій Цезар використовував його для секретного листування зі своїми воєначальниками. Принцип шифрування простий. У такій системі кожна літера замінюється на наступну в алфавіті з певним інтервалом вліво або вправо. Наприклад, ось так працює зміщення на одну літеру вправо. Характерник перетворюється на ЦБ, СБ, Л, СБ. Тьфу, язик можна зламати. Але погодьтесь, без знання принципу шифрування та правильного інтервалу відгадати неможливо. Але як дізнатись правильний інтервал? Для цього нам потрібно повернутись до підказки. Клавдій Цезар.
Четвертий римський імператор. Спробувавши змістити символи на чотири позиції, ми отримуємо посилання. На сайті нас зустрічала нова картинка, на якій була зображена качка із підписом «Упс, це була тільки приманка. Здається, ви не знаєте, як отримати повідомлення». На цьому етапі більшість любителів пригод здалися, тому що так і не зрозуміли, що це і є наступна підказка. Але що ж воно таке? Відкривши у текстовому редакторі як попередню картинку, ми нічого не отримуємо, та й шифр Цезаря тут не використаєш. Слова guess і out у повідомленні з качкою підштовхнули скористатися програмою OutGuess – універсальним стеганографічним інструментом. Завдання стеганографії не просто зашифрувати повідомлення, а приховати факт його існування. В картинці з качкою виявилось посилання на онлайн-сховище. Тут ми натрапили на вісімдесят три рядки з черговим книжковим кодом та ще одним посиланням на пошук книги на Reddit та побажанням удачі від групи тридцять три нуль один. Друзі, якщо ви хочете допомогти розвитку українського контенту, а саме щоб я перестав знімати на телефон і купив собі камеру, то можете скинути по дві гривні на монобанку, посилання на яку знайдете під відео. Дякую, продовжимо. За попереднім посиланням був користувач з ось таким дивним ніком. У ньому було створено сто вісімдесят вісім тем з повною белібердою у назві, а користувачам було заборонено публікувати нові теми. Крім купи незрозумілого тексту, у цих темах виявили два зображення – килимок Welcome та пожовану картинку Problems. Обидва ці зображення перевірили через програму OutGuess і правильно зробили, в них були нові повідомлення. В одному говорилося, що з цього моменту всі повідомлення від цикад матимуть унікальні криптографічні підписи. Також сказано: терпіння – це чеснота. Хай щастить, тридцять три нуль один. Друге повідомлення стверджувало, що ключ завжди був перед очима. Це не пошук святого Грааля, перестаньте все ускладнювати. І дійсно, ключ до наступної загадки опинився перед очима, прямо у назві користувача. Це виявилася система запису цифр народу майя. Його згодом трансформували у літери. Завдяки першому та другому ключам вдалося трансформувати сто вісімдесят вісім постів беліберди в рядки з циклу валійських повістей про короля Артура. І взявши потрібну книгу, стало можливим розшифрувати цей книжний шифр. Перша цифра – це номер сторінки. Друга цифра – це порядковий номер рядка, зверху або знизу. Третя цифра – це порядковий номер букви в рядку. Розшифрувавши весь код, шукачі отримали номер телефону, який після певної кількості дзвінків було відключено. Але запис автовідповідача залишився, ось він.
Very good. You have done well. There are three prime numbers associated with the original final dot J P E G image. three three zero one is one of them. You will have to find the other two. Multiply all three of these numbers together and add a dot com on the end to find the next step. Good luck. Goodbye.
Двома числами виявились розмір картинки за висотою та шириною у пікселях п'ятсот дев'ять та п'ятсот три. На сайті кандидати виявили картинку з цикадою. У ній завдяки вже добре нам відомому OutGuess знайшли повідомлення: «Повертайтеся в понеділок, дев'ятого січня дванадцятого року о сімнадцятій нуль нуль» та джі пі ес-координати. Найшвидшим та найрозумнішим залишилось тільки чекати. За цими координатами були знайдені кю ар-коди в Парижі, Лос-Анджелесі, Майамі, Гаваях, Варшаві та інших великих містах. Стало зрозуміло, що вся загадка придумана не одним інтернет-задротом, а організацією, і навряд чи урядовою, адже були присутні не лише американські координати. Щоправда, всі місця не треба було відвідувати, оскільки шукачі виявили лише два унікальних повідомлення, клоновані в різних точках. В якийсь момент це набуло великого розголосу, і цикадам це дуже не сподобалось. Вони навіть зробили попередження: нам потрібні найкращі, а не послідовники. Після цього завдання значно ускладнились. Для їх вирішення потребувалося знання не тільки криптографії та стеганографії, а й стародавніх рун та літератури, та навіть складних математичних теорій. І лише кілька перших отримали посилання на сайт у мережі Тор. Там цикади нарешті запропонували добратися до фіналу, зробити нову електронну почту та відправити її через форму на сайті. Вони обіцяли, що відправлять унікальний цифровий код, за допомогою якого обранець пройде через браму до таємничого світу цикадів. Щоправда, за брамою ховався ще ряд загадок, у тому числі з розшифрування міді-композицій. З того часу було ще три відбори у тринадцятому, чотирнадцятому та шістнадцятому році. Та, як завжди, про переможців ніхто не чув. Крім одного, який, скоріше за все, ним і не являється, а тільки новий інфопривід для преси. Я пропоную вам розгадати ось цей шифр, підказка захована в самій картинці. Найрозумніших чекаю в коментарях. Хай щастить!